Ісус приходить до своєї батьківщини, до своєї рідної землі, і там його не приймають. І Він каже сьогодні в Євангелії ці слова, що пророк не буває без пошани хіба тільки на своїй батьківщині і в своєму домі. Часом буває так, що легше є нам любити когось, кого не знаємо, кого, можливо, зустріли раз в своєму житті, легше бути до цієї людини більш терпеливою, ніж любити когось в своєму домі, приймати цю людину, бути до неї терпеливою. Але в цьому є теж така перевірка нашої любові, того, наскільки цей пророк, якого нам Бог дає, наскільки ми його приймаємо. Тому нехай Божа благодать допоможе нам також тих людей, яких ставить Господь на нашому житті, особливо тих наших найближчих, щоб ми їх вчилися приймати і любити, так як Господь робить це в стосунку до нас.